Солодкий перець Анастасія – це середньоранній сорт солодкого перця, який вразить вас вишуканим смаком та виглядом. З вегетаційним періодом від сходів до біологічної стиглості, що триває сто двадцять - сто тридцять днів, перець цей гармонійно поєднує високий врожай та прекрасні смакові якості. Кущ висотою шістдесят - вісімдесят сантиметрів, плоди конусоподібної форми, масою двісті - двісті п'ятдесят грам та довжиною до п'ятнадцяти сантиметрів. У біологічній стиглості є темно-вишневого забарвлення, товщина стінок шість - вісім міліметрів. Сорт використовується у домашній кулінарії для споживання у свіжому вигляді та для консервації. Цей перець має чудові смакові якості і дуже соковитий, досить урожайний і з яскравим забарвленням. Хто ще не вирощував цей сорт, варто посадити.